Дорогі друзі, усіх вітаю, Христос Воскрес! Вітаю з дороги. Думаю, що я ще нині маю записати такого, щоб потім, коли не буду мати часу, е- не зробив, а то би виглядало якоюсь моєю зневагою до тих людей, які до мене дзвонять, пишуть, надсилають різні повідомлення. Е- а мова про що йде? А мова йде про певні речі, які торкають церковного життя. Пригадуєте, після зречення папи Венедикта шістнадцятого, після вибору папи Франциска, в інтернет-просторі спочатку поволі, а потім у другій половині понтифікату дуже насичено, багато з'явилося відео про те, що папу заставили зректися, що він насправді не хотів зрікатися. Одним словом, дивіться, і зараз навколо того крутиться багато конспірологічних теорій, в якому в цій дискусії беруть участь і богослови, і різні науковці, але дуже активно наш народ взявся то то все коментувати. І ось, властиво, мене питають дуже часто, яка моя відповідь тощо. Я вам скажу, друзі, як богослов. Колись свого часу, коли зустрілися папа Павло шостий і патріарх Атенагорас, щоб зняти з себе взаємно екскомуніки, які, які наклали один на одного не вони, але їхні попередники, знаєте, майже тисячу років тому назад, у тисяча п'ятдесят четвертому році. То кажуть, що патріарх Атенагорас десь мав сказати, що коли ми хочемо якогось спокійного життя в церкві, то ми повинні богословів всіх, особливо каноністів, вислати на окремий острів, дати їм там багато пива, і нехай вони собі там живуть і роздумують, бо досить часто вони є проблемою у церкві.
Е, у церковній структурі, яка є структурою людською, не Божою, завжди є проблеми. І, очевидно, не всі проблеми виносяться наверх, і дуже добре це робиться. Чому? Тому що не потрібно все сміття виносити наверх. Але дуже багато тепер у добу соціальних мереж є конспірологічних теорій, які провокуються, я вже так зауважив, самою московською пропагандою. Це вони намагаються внести розкол у західний світ, як вони називають, західне суспільство, основою якого є католицька церква. А наші люди на конспірологічні теорії дуже ведуться. Я вам скажу таку річ відносно вибору папи. Всі ми дуже раділи за нашого владику, дорогого кардинала Бичка, і радіємо. І всі засоби масової інформації говорили про нього як про наступника на папський престіл. То вже виглядало як пропаганда. Мені приємно з того всього, що нарешті про нашого кардинала українського Бичка Миколая владику заговорили українські медіа. І то потужно. Почали брати з ними інтерв'ю. І це найкращий ефект, який я можу тільки, скажімо, збагнути і аплодую цьому. Але оці конспірологічні теорії, знаєте, вони породжують що? Що навіть якщо б його вибрали папою, то все рівно би почали досліджувати, звідки він, які його сусіди, і знайшли, що якийсь сусід щось не так завинив йому чи його батькам, і так далі. Це є наше. Так воно вже є. Рештою, не знаю, чи в кожному народі, але в нас воно так є. От я би дуже просив людей не піддаватися на ці речі. Чи є проблеми якісь богословські, внутрішньоцерковні, є, звичайно. Але, людоньки добрі, Христос поручив вам проводу пастирів. Пастирі за своє будуть відповідати. А вам, дорогі в Христі, треба слідувати навчанню Ісуса Христа і, перепрошую, і пастирям також жити згідно заповідей Божих і пам'ятати, що церквою провадить у першу чергу Дух Святий. І той же Дух Святий надихнув кардиналів, щоб вони обрали папу, який потребує нашої молитви. Той же Дух Святий надихнув єпископів, щоб вони обрали нам блаженнішого Святослава в молодому віці. І той Дух Святий провадить церкву. Якщо би не Дух Святий провадив церквою, то вона би розпалася давним-давно ще за апостола Петра.
коли він зрікся Ісуса Христа. Тому моє прохання не піддаватися на такого роду провокації. І хіба що маєте, знаєте, багато часу і сталеві нерви, тоді можете, давайте, може вам то допоможе. А так я раджу молитися, ходити до церкви, сповідатися, читати Святе Письмо, читати отців церкви, помагати Збройним силам України, молитися за нового папу, щоб йому Бог дав ласки провадити нашою церквою і молитися за те, за Україну, і щоб Господь зволив і йому приїхати в Україну, а ми будемо раді, бо пригадуєте, після приїзду папи Івана Павла Другого в Україну в дві тисячі першому році сталися великі карколомні зміни в Україні. По суті, Україна встояла як держава, як нація, як народ. Тому замість займатися конспірологічними теоріями, я би радив просто молитися, ходити до церкви, сповідатися. А дискусії богословські залиште, будь ласка, богословам. Вони самі собі дадуть ради. То моя вам порада як богослова. Усім дякую. Христос воскрес, благословенної суботи і неділі.